Іноді в нашому житті трапляються дива. Ці дива ми називаємо містикою. І ось одна із таких містичних історій. Ірина дуже сумувала за чоловіком Миколою, якого не стало 5 місяців тому. Миколу на смерть збила машина. Щонеділі жінка ходила на цвинтар, розповідала Миколці, що сталося за тиждень. Їй було легше на душі. Здавалося, ніби чоловік її чує і підтримує. І ось Ірина знову сиділа на лавці біля могилки. З фотографії на хресті на неї дивилися кохані очі. Миколка строгий такий, в піджаку, у білій сорочці, на документи фотографувався. «До мами твоєї заходила, Микольцю, — сказала Ірина. — Все добре в них. Світланка в перший клас пішла, твоя племінниця». «Тітонько, не плачте, у вас буде донька», — раптом пролунав голосок. Ірина обернулася і застигла від несподіванки. Вона побачила дівчинку років 7 з іграшковим ведмедиком в руках. Невисока, світле кучеряве волосся, в картатій сукні з довгими рукавами. Вона стояла неподалік від могилки чоловіка. «Ой, дівчинко, ти звідки тут? Де твої батьки?» Ірина дивилась на всі боки, але нікого не бачила. Звідки вона з'явилася? «Та я відійшла ненадовго, мені нудно тут, от і ходжу серед могилок. Я не одна, бачите, це мій друг Віні, ми завжди разом з ним». «Ти не заблукаєш тут? Не треба ходити одній, бо всяких людей вистачає. І чому ти вирішила, що в мене дочка буде? На жаль, це неможливо». «Ой ні, можливо, ви тільки вірте мені, вже все вирішено. А чоловікові вашому добре, він із дядьком Толіком разом допомагають там людям».
Ірина здивовано слухала цю дивну дівчинку. Звідки вона може знати, чи добре там чоловікові, чи ні? І дядька Толіка назвала. Справді, незадовго до відходу чоловіка не стало його дядька Анатолія, з яким вони дружили, їздили на риболовлю, грали в шахи. Чому вона назвала його ім'я? Дивно якось, і дочка. Звідки їй взятися? Напевне, в дівчинки бурхлива фантазія, вигадує на ходу. Отак вирішила втішити. В Ірини задзвонив телефон. Вона полізла за ним у сумку, відповіла на дзвінок. Подруга. Обернулася, а дівчинки вже нема. Цієї ж ночі Ірині наснився чоловік і його дядько Анатолій. Вони посміхалися мовчки і махали їй рукою через дерев'яну низьку огорожу білого кольору. Вона хотіла зайти до них, але не виходило. Потім вона прокинулась. Як це зрозуміти? Ось подумала вчора про дядька Толіка і наснився. Ігри розуму. Минуло кілька місяців. Ірина змирилася з втратою чоловіка, звикла, що його немає і вже ніколи не буде. Вона відчувала горе, але намагалася не засмучуватися. Якось вона йшла повз будинок подруги і вирішила зайти в гості без запрошення. Ноги самі несли до під'їзду. «Ой, Іринко, заходь, а в нас тут таке, уявляєш? У чоловіка не стало двоюрідного брата з дружиною разом, швидкість перевищили і назустріч винесло. Синок в них залишився, Ромчик, 4 рочки, його тепер подіти нема куди. Мати хлопчика сирота була, брат теж не має нікого. Мати його слаба лежить, вітчим доглядає, куди їм ще дитину? Коротше, нам спихнули поки що. У дитячий будинок треба оформляти тепер. Отак само прийшло на нашу голову щастя таке. Ми забрати не можемо, та й не хочемо, чесно кажучи. Самі тулимося з двома дітьми. У боргах всі. Сідай, чаю поп'ємо».
Наталко, шкода як хлопчика, сирітка тепер. Ось горе ж яке. Раптом із кімнати вийшов хлопчик з очима повними сліз. В руках він тримав іграшкового людину-павука. Тітко Наталю, а мамі з татом добре на небі, їм не важко. Не важко, Ромчику, йди грайся. Тут іграшка моя зламалася. І хлопчик вголос заплакав, сльози великими краплями стікали по щоках. Господи, ну що ж мені з тобою робити? Плаче цілими днями з різних приводів. Ще й батьків втратив, і житла не залишилося хлопців. Вони ж з батьками жили. Ірина з жалем дивилась на дитину. Як же ж йому важко, залишився один, живе в чужому домі, з незнайомими людьми, ще й до дитячого будинку потрапить тепер. Ну навіщо мені ці проблеми, Іро? Своїх вистачає. Нічого, в дитячих будинках зате дисципліна і годують добре, не пропаде. Я по телевізору бачила, як там добре діткам. Наталю, та як може бути добре в дитячому будинку? Ти про що? Тим більше, що він ріс у сім'ї. Невже не можна щось вигадати, щоб не віддавати його? Шкода ж, вся доля наперекіс піде. Така розумна ти, дітей немає, от і говориш так. А в мене двоє хлопців уже є. Усі нерви вимотали. Не потрібна мені чужа дитина. Я сто разів пошкодувала, що взагалі народила. Навіть заздрю тобі трохи, жодних проблем, живеш у своє задоволення. Ірину засмутили слова подруги. Знайшла чому заздрити. Спілкуватися з нею перехотілося. Не дай Боже тобі такого щастя, як у мене. Я вже піду. Ірина вийшла з квартири з тяжким серцем, даремно зайшла, стільки негативу, ще й хлопчик цей душу розбурхав. Всю ніч Ірина крутилася, історія Романа не давала їй спокою. Такий милий хлопчик, темні кучері, блакитні очі, яке життя на нього чекає в дитячому будинку. І раптом її осяяло. Вона забере його і стане йому мамою. Житло та дохід дозволяють, не повинні відмовити. І ось Ірина стала законним опікуном хлопчика. Облаштувала дитячу кімнату і купила все, необхідне. Її квартира наповнилася дитячим сміхом. Свекруха була рада такій події, запрошувала в гості. Роман швидко звик до неї і незабаром почав називати мамою. Ірина полюбила хлопця. Танула, коли він її обнімав тонкими рученятами і називав мамусею. Яке ж це щастя! Пролетів рік. Ірини з'явився сенс життя, і вона знову навчилася радіти та посміхатися. Цей хлопчик вдихнув в неї іскру життя. Вони любили гуляти у парку, ходити в кіно, на атракціони. Їм було добре разом, і головне, вони були не самотні і так потрібні одне одному. А ще частенько вони удвох приїжджали на цвинтар. Ось, Микольцю, прийшли з Ромчиком до тебе, в нас все добре, Романа хвалять, вчить англійську, ходить на футбол, є чим зайнятися. Поки Ірина говорила, Роман відійшов вбік. Мамо, я дівчинку бачив з ведмедиком. Вона сказала, що нам пора зараз іти, іти до виходу. Ірина зніяковіла. Знову дівчинка з ведмедиком, але вона нікого не помітила. Дивно. І чому треба йти? Та я вже зараз, Ромчику, ходімо, вечеру готувати пора. Виходячи з цвинтара, Ірина помітила чоловіка, що йшов поруч. Жвавий у вас синок, зауважив він з усмішкою, спостерігаючи, як Роман біжить під стрибом. Так, є таке, любить бігати та стрибати. Я сам такий був, чоловік почав згадувати дитинство, а Ірина з цікавістю слухала його. Приємний голос, та й сам також високий, худорлявий, чимось на Миколку схожий. Вибачте за нахабство, але спитаю, ви заміжня? Несподівано спитав він. Була. На жаль, чоловіка не стало. Ми від нього йдемо. Вибачте, а можна мені ваш телефон? Я зовсім розучився знайомитись з жінками. Кілька років доглядав слабого батька. Не стало нещодавно, мами немає, не стало, одруженим не був, дітей немає. Ось надолужу втрачене, а ви мені одразу сподобались. Скажу чесно, мене Олексій звуть, а вас?
Ірина дала йому номер, чому б ні, адже життя продовжується. І ось вони з Олексієм уже ведуть Ромчика до першого класу. Все якось саме так склалося. Роман з Олексієм зразу порозумілися. І коли Ірина, соромлячись, сказала синові, що виходить заміж і що вони тепер житимуть разом, той щиро зрадів. Свекруха також схвалила її вибір. «Іринко, і правильно, ти молода ще, треба жити далі, і Роману батько потрібний». Вирішили жити в квартирі Олексія. Три кімнати і у центрі міста, а квартиру Ірини здавали квартирантам. «Іро, а ти не думала, що ми можемо мати свою дитину?» – якось спитав Олексій Ірину. Вона з подивом подивилась на нього. «Яким чином? Я не можу мати». «Можна маму знайти, яка виносить. Зараз це не проблема, було б бажання та гроші». «Ніколи про це не думала, та й стара я, мабуть, уже, 36 років все-таки. І гроші чималі потрібні». «Гроші я маю. Адже можна спробувати, що скажеш?» «Ну, не знаю, дивно все це. Та й Ромчик у нас є». «Але ж ти завжди мріяла про доньку. І якщо є хоч один шанс, чому б не спробувати? Ми станемо батьками двох дітей». Ірина замислилась. Невже це справді єдиний спосіб у її випадку? Вони сходили на консультацію та вирішили спробувати. Звернулися до клініки, яка займалася підбором мам та всіма подальшими процедурами. Все вийшло. За 9 місяців у них народилася дочка. Та й нехай її виносила інша жінка, але це була їхня дитина. «Мамо, коли Полінка підросте, я захищатиму її, навчатиму всьому. Я ж старший брат», – гордо говорив Роман, тримаючи маленьку сестричку на руках. «Звісно, синку, одна надія на тебе», – з посмішкою відповіла Ірина. Вона не могла повірити в своє щастя. Ще недавно їй здавалося, що життя закінчене, ніякого просвіту, а тепер в неї є чоловік та двоє дітей. Чи це ж не щастя? Якось вона вирішила залишити чоловіка з дітьми і поїхала на цвинтар. «Микольцю, помолись там за нас, щоб усе добре було. Я така щаслива».
На могилку, яка була недалеко, сіла гарна пташка і почала співати. Ірина залюбувалася і звернула увагу на пам'ятник з фотографією. Побачивши, хто там зображений, вона здригнулася. Це була та сама дівчинка з іграшковим ведмедиком, у тій самій сукні, в якій вона її бачила, з тією ж іграшкою в руках. Ірина підійшла ближче і прочитала ім'я дівчинки – Уляна. Не стало через 4 місяці після Миколи. Виходить, вона бачила її примару. Мабуть, душа була ще тут і вирішила явитись їй, щоб втішити. Адже вона казала, що буде донька, а Ірина не повірила. І ще вона сказала тоді, що вже все вирішено. Значить, вона знала заздалегідь. Дива та й годі. І про Миколу говорила, значить, йому там добре. І чому вона раніше не бачила цієї могили? Дивно і незрозуміло, але дива трапляються. Адже все справдилося, що вона передбачила тоді. І Роман бачив її і сказав, що настав час іти. Адже того дня вона зустріла Олексія на виході. Все було накреслено заздалегідь. Ірина вирішила, що купить ведмедика і принесе наступного разу дівчинці на могилу, щоб якось віддячити. І ніколи нікому не розповість про цю розмову. Це буде їхній секрет. А поки їй пора додому, до чоловіка та дітей, жити своє щасливе життя. Ось така містична історія. Пишіть, чи вірите ви в містику, чи траплялося щось містичне із вами, чи було місце містичним історіям у вашому житті. А з вами був канал «Село-ти моя доля», і я дякую всім, хто прослухав цю незвичайну історію. І бажаю всім миру, доброго здоров'я і усіляких гараздів. А я прочитала вам містичну історію від Пліткарки.
Чекаю на ваші відгуки. Якщо сподобалась історія, на вподобайки, на нові підписки. І, як завжди, кажу до зустрічі!